Вітаю! Хочу вам розповісти коротенько про екскурсію, яку ми замовляли, перебуваючи на відпочинку в Кемері. Ця екскурсія називалася 4 в одному. Сюди входило рафтинг 14 кілометрів по бурхливій річці, також зіп-сафарі по гірському бездоріжжю, Zip line та Тазі Каньйон. Коштувала ця екскурсія $30 на людину. І якщо вам цікаво, де я замовляла цю екскурсію за таку ціну, то пишіть мені в коментарі, і я надам вам інформацію. Екскурсія справила незабутні враження та була чудовим доповненням до загального відпочинку в Кемері. Під час цієї екскурсії ми побачили Турцію зовсім з іншої сторони. Ми побачили її бурхливою, небезпечною, екстремною та неймовірно красивою. На цих кадрах ми їдемо серпантинними дорогами та стрімкими бездоріжжями в напрямку Тадзі каньйону, який, безперечно, є неймовірною перлиною Турції. Тільки уявіть собі всю велич крутих скал, між якими протікає смарагдового кольору річка Кьопручай. У 2009 році тут було знято кадри до відомого багатьом фільму «Аватар».
Жалко, що тут не видно крутизни польота. Вау. Oh my God. Акшн. О, Боже, Боже, як це ми тут їдемо, я не знаю. Всі нормальні люди по дорозі, а ми. Ось наша машинка, на якій ми приїхали сюди так екстремно. Ну, дуже шофер молодець, по таких дорогах віз. Вообще, і без потерь. Ідемо дивитися на каньйон.
Дорога до каньйону. Яка земля руда, камні, цикади співають. Приємно йти. Ох, як гарно співають. Я так люблю, як вони стрікочуть чи співають, як це називається. Все вгору, вгору. Ми втомлені, але це приємна втома. Боже, яка краса.
Давай, мам.
І ось вам показую, це є площадка. На ній ціла купа туристів приїжджають одночасно. Всі хочуть сфотографуватися, всі хочуть вільне місце. Місце є, звісно, можна почекати і буде. Але оці, що йдуть туди, такі рисковані, не бояться нічого. Заради красивого пейзажу, заради гарних фотографій. Я би ні за що не пішла.
Смотри, куда плывет, смотри. Смотри. Стоп, меня не обгоняйте.